Привіт-привіт! Давай з тобою знайомитися. Мене звати Аліна, а тебе як? Як-як? Не чую. Як? Зрозуміло. Розкажи мені, як твої справи? Якщо добре, покажи ось так. А якщо не дуже, ось так. Мої справи ось так. Добре, добре. Дивись, хто з нами сьогодні буде гратися. Дивись, це Маша, а це Саша. Вони обидва друзі і ходять разом у дитячий садочок. Люблять діток та люблять гратися з ними. Ану, давай з ними пограємося. Ти готовий до виконання завдань? Ну тоді починаємо. Знаєш, яке наступне завдання у нас? Ми з тобою уявімо, що ми зриваємо лимони з дерева. Ану, давай. Один лимон і інший. І у нас в обох ручках лимони. І давай з тобою уявімо, що нам потрібно видавити сік з цих лимонів. Ану, давай, ось тут у нас нібито склянка, і ми з тобою повинні давити лимони. Давай, ану, давимо, давимо, давимо. Давай, давай. Ось так. Розслабляємо ручки. Ось так. А тепер давай ще раз. Нам з тобою це потрібно повторити ще п'ять разів. Давай, ану, напружуємо і давимо, давимо, давимо сік. Давай, давай, ось так. Давимо, давимо і розслабляємо ручки. Розумничка, давай ще раз. Давимо, давимо, давимо. Ось так. Молодець. І розслабляємо ручки. Ось так. Молодець. Давай ще. Давимо, давимо, давимо. І розслабляємо ручки. І давай останній раз повторимо. Зжимаємо ручки. Ось так. Молодець. Давимо, давимо, давимо. Дивись, скільки соку ми з тобою надавили. Розумничка. І розслабляємо ручки. Молодець. А тепер нашими пальчиками порухаємо. Ось так. Ми молодці з тобою. Впоралися з цим завданням.
А ну скажи мені, ти любиш обійматися? Я, наприклад, дуже-дуже люблю обійматися. А ну давай з тобою зробимо обійманці самі собі. Давай ми з тобою розправимо ручки і ось так обіймемо себе. Ось так, сильно-сильно. Так, обіймаємо, обіймаємо. А тепер розкриваємо назад. А тепер давай ще раз. Ось так. Обіймаємо, обіймаємо. Обіймаємо, обіймаємо. І тепер розкриваємо. Давай повторимо ще декілька разів. Розкриваємо ручки і обіймаємо себе. Ось так. Сильно-сильно. Ось так ми любимо себе. Обіймаємо. Розкриваємо і давай останній раз. Розкриваємо і обіймаємо. Сильно-сильно. Так. І розкриваємо. Тобі сподобалося? Мені дуже сподобалося з собою обійматися. Так. Ти можеш так робити і без мене. Наприклад, перед сном. Обіймати самого себе. Так. Будеш лягати спати і обіймай себе. Ось так. Давай рухатися далі. Наступне завдання нам потрібно встати. Давай. І ми з тобою кладемо ручки на животик. Ось так. І ми робимо повільний вдих через ніс та видихаємо ротиком, але з певною складністю. Дивись. Щоб наш животик рухався. Ану, спробуй зі мною. Повторимо ще декілька разів. Відчуваєш, як рухається наш животик? Розумничка, ти впорався з цим завданням. Ану, давай робимо наступне. І ми на галявині, дивися, яка травка зелена. Це що в нас таке? Це дрова, які нам з тобою потрібно розрубати. Ану, давай спробуємо. Давай уявімо, що у нас у руках сокира. І ми з тобою підіймаємо ручки високо-високо вверх з сокирою і Робимо повільний вдих через ніс. І на видиху нам з тобою потрібно розрубати оці дрова. Давай, ану, ми впораємося? Я впевнена, бо ми з тобою розумнички. Ану, підіймаємо високо ручки, вдихаємо. І різко ми рубаємо ці дрова. Ану, повторюй зі мною. Давай ще раз. Ану ще раз. Ану, не бачу. Ти там робиш? Повторюй зі мною. Давай ще раз. Молодець! Повторимо ще декілька разів. Молодець! Ми з тобою розрубали усі ці дрова. Ми такі розумнички. Ставлю тобі великий пальчик уверх. Молодець! Дивися, наші друзі Маша та Саша нікуди не зникли. Вони спостерігали за тобою. Як ти виконуєш завдання? Підтримують тебе. Ану, давай з тобою зробимо ще одне завдання. Воно називається настрій. Якщо він в тебе не дуже, я сподіваюся, він в тебе покращиться після цього завдання. Потрібно, щоб ти згадав яку-небудь сумну ситуацію, яка сталася з тобою нещодавно. Ану, подумай. Якщо ти не можеш згадати, подумай ще раз. Ми тебе почекаємо. Згадав? Розумничка, потрібно, щоб ти узяв чистий аркуш паперу, і ми з тобою візьмемо будь-який фломастер або олівчик будь-якого кольору. Він у мене буде фіолетового. І нам з тобою потрібно зануритися у ту ситуацію, яка була сумна з тобою та зі мною. Тепер ми з тобою візьмемо, відкриємо фломастер, згадаємо усі події тої сумної ситуації. І я хочу, щоб ми з тобою зараз всі ці сумні моменти виплеснули на цей аркуш. Ми з тобою можемо тут малювати лінії, кола, все, що ти захочеш. Спробуємо? Давай візьмемо, повністю передамося тією ситуацією і будемо з тобою малювати. Давай. В нас є на це дві хвилини. Просто малюй усе, що ти хочеш. Погнали!
Малюй, малюй все, що ти хочеш, все, щоб тобі стало легше. Ось так. Малюєш? Давай ще десять секунд і закінчимо. Все, давай закінчуємо. Ховаємо наш олівчик. А ну покажи, що в тебе вийшло. Покажи, покажи. Як гарно. Дивись, що в мене. Ось так. І тепер ми з тобою перегортаємо наш папірчик. Ось так, чистою стороною. І давай напишемо з тобою е, три настрої, які у нас асоціюються з цією ситуацією. Давай, напиши. А я з тобою пишу. Подумав? Написав? Ти розумничка. Давай ще раз. Ми вже знаємо ці три настрої. Ще раз подивимося на цей малюночок. Подумаємо ще раз про цю ситуацію і візьмемо з тобою Бери ось так. І ми весь цей сум зараз відпустимо. Ану, бери і рвемо. Давай з тобою. Ось так. Щоб наш поганий сум від нас пішов. Скоріше, скоріше. Ось так. Розірвав? Розривай. Сильніше на мілкі шматочки. А воно щось у мене не рветься. Ось так. Розірвав? Дивись, я теж розриваю. Ось так, щоб наш поганий сум від нас пішов. Скоріше, і цю ситуацію ми з тобою відпустили. Дивись, скільки в мене маленьких шматочків. А вони насправді то гарні. Фіолетові такі. Дивись, як гарно. Ось так. Ми з тобою розумнички, і я сподіваюся, що тобі стало легше, і ти забудеш про цю сумну ситуацію. Ну що, будемо з тобою завершувати? Я сподіваюся, тобі сподобалося з нами гратися. Зі мною, з Машею і Сашею. Так, ми скоро з тобою обов'язково побачимося. До зустрічі! Пока!